Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі нашого YouTube каналу. Сьогодні ми будемо розглядати з вами дуже важливу тему, яка стосується, що ж треба очікувати вже в дві тисячі двадцять п'ятому році українцям в питанні їхніх доходів. І ми зараз цей матеріал з вами прочитаємо уважно, проаналізуємо, відповідно, зробимо вже в кінці ві-, відео висновок. Ну, на перше, мова йде про заробітні плати. Так ось, в Україні середня заробітна плата вже в дві тисячі двадцять п'ятому році збільшиться з двадцяти одної цілих восьми десятих тисячі гривень до двадцяти чотирьох цілих трьох десятих тисяч гривень. Але ви всі розумієте, як відбувається розрахунок цієї середньої заробітної плати. Відповідно, ось такі цифри. З одного боку, вона збільшується, і якщо взяти в відсотках, то за рік у середньому українці зароблятимуть на десять цілих п'ять десятих відсотків більше. Але при цьому існує окрема проблема під назвою інфляція. І ось при цьому інфляція має бути на рівні дев'ять з половиною відсотків. І оця вся інфляція, вона з'їсть майже всі оці підвищення, про які ми сказали. І реальний приріст складе лише один відсоток. Один відсоток. Але для тих людей, для тих працівників, які отримують мінімальну заробітну плату, ситуація буде ще гірша. Чому? Тому що всі ви знаєте про те, що оцю мінімальну заробітну плату її заморозять з дві тисячі двадцять п'ятого року. І вона залишається на рівні дві тисячі двадцять четвертого року. А чому її заморозять? Ну, по-перше, є таке поняття і такий документ, як бюджетна декларація. І ось Кабінет Міністрів України у бюджетній декларації на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки пропонує відмовитися від підвищення мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму. І посилання на це свідчить окрема постанова Уряду України від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року під номером сімсот п'ятдесят один. Для тих, кому цікаво, можете підняти цей документ і ознайомитися.
І відповідно, як ми сказали, мінімальна заробітна плата залишається і, відповідно, всі інші соціальні стандарти також залишаються на рівні двадцять четвертого року. Якщо казати про це замороження, а воно буде вже з двадцять п'ятого року, то це призведе до подальшого зубожіння українців. Оце замороження. Але при цьому, коли приймали оцю бюджетну декларацію, окрім цього був розглянут проєкт державного бюджету. І відповідно в цьому проєкті було визначено, для яких органів влади буде збільшений фонд оплати праці. І там є окремий перелік. Якщо казати про Кабінет Міністрів України, який планує відмовитися від підвищення мінімальних заробітної плати та соціальних виплат, то цей відповідний фонд оплати праці зросте для Кабінет Міністрів України на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. Тобто для одних заморожують, для інших відбувається зростання фонду оплати праці. І в результаті, як ми сказали, оцей приріст для працівників, він складе лише один відсоток. Ось такі реалії. І в результаті реальні доходи працівників зменшаться на дев'ять цілих п'ять десятих відсотка. Постраждають працівники. Якщо брати співвідношення мінімальної та середньої зарплати у дві тисячі двадцять п'ятому році, то це складе лише тридцять дві цілих вісім десятих відсотка. Оце спів-, співвідношення. І це найгірший показник за останні роки. Якщо взяти співвідношення мінімальної та середньої заробітної плати по рокам, то в дві тисячі двадцятому році оце співвідношення було на рівні сорок вісім цілих три десятих відсотка. Вже в дві тисячі двадцять першому це було п'ятдесят відсотків. У дві тисячі двадцять другому це було також п'ятдесят відсотків. У дві тисячі двадцять третьому році це був показник сорок шість цілих вісім десятих відсотка. У дві тисячі двадцять четвертому році це був показник тридцять шість цілих шість десятих відсотка. І вже в дві тисячі двадцять п'ятому році оцей показник буде складати тридцять дві цілих вісім десятих відсотка. Самий найгірший показник.
І оце заморожування оцієї мінімалки, відповідності до бюджетної декларації, позбавляє українців шансу на достатній рівень життя. Тобто буде відбуватися зубожіння українців. Який же можна зробити висновок з усієї всієї інформації, про яку ми з вами щойно сказали? В дві тисячі двадцять п'ятому році реальні доходи українців впадуть на дев'ять цілих п'ять десятих відсотка. Ось, шановні глядачі, ось така не дуже втішна, не дуже радужна інформація. Але вона є, ця інформація. Щоб було розуміння, що очікувати вже в дві тисячі двадцять п'ятому році в питанні доходів українців. Ми цю тему вам надали, всю цю інформацію. Ви можете ознайомитися з цією інформацією, перепровірити цю інформацію. Але це та інформація, яку ми маємо всі знати. І, відповідно, робити для себе, в першу чергу, шановні глядачі, висновки для себе. І найперший висновок щодо того, що була прийнята оця бюджетна декларація. Це ж вона прийнята, я ще раз повторюсь, на три роки. З двадцять п'ятого по двадцять сьомий рік. Тобто замороження. І ось до чого це замороження призведе. Тому, шановні глядачі, на цьому дозвольте завершити цей блок відео. Завтра ми випустимо вже в двадцять четвертому році наше відео, яке буде казати про підсумки роботи нашого каналу і, відповідно, що ми плануємо в двадцять п'ятому році на нашому каналі. Тому запрошую всіх вас переглянути завтра наше відео, буде цікаво, ми з вами розберемо окремі питання по нашому каналу, з'ясуємо окремі моменти і вже будемо планувати нашу з вами роботу на двадцять п'ятий рік. Тому всім вам дякую, шановні глядачі. Якщо у вас є питання по цьому відео, будь ласка, залишайте. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, свої думки, ставайте нашими підписниками і до завтра, бо завтра буде відео, яке буде наголошувати про підсумки двадцять четвертого року. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.